Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. До нас сьогодні на заняття приїхали машини. Послухайте віршик і скажіть, яка це машина? Ось автівка, так автівка, може й діток покатать, у багажник вмістить речі, які треба в путь узять. Ця машина легкова, любить вся її сім'я. Так, це легкова машина. Я сподіваюсь, всі дітки люблять подорожувати на машині з батьками. А де їздять машини? Так, по дорозі. А щоб добре було їхати на автівці, дорога повинна бути рівна і гладенька. Сьогодні на занятті ми будемо з вами будувати дорогу. Для цього нам знадобляться цеглинки. А привезе нам їх вантажна машина. А яка машина вантажна? Послухайте. Велика і швидка автівка перевозить вантажі. Так і зветься вантажівка. Це, звичайно, знають всі. Так, дітки, ця машина називається вантажівка. Давайте подивимось, які цеглинки привезла наша вантажівка. У цеглинки одна сторона вузька, а друга широка. Беремо цеглинку, знаходимо вузьку сторону і прикладаємо цеглинка до цеглинки вузькою стороною. Ось така дорога у нас з вами вийшла. А тепер подивіться, зможе проїхати легкова автівка по такій дорозі? Так, зможе. А вантажна автівка зможе проїхати по такій дорозі? Ні, не зможе. Їй потрібна широка дорога. А тепер ми побудуємо широку дорогу для вантажної автівки. Беремо цеглинку, знаходимо широку сторону і прикладаємо цеглинка до цеглинки широкою стороною. А по такій широкій дорозі зможе проїхати вантажівка? Так, зможе. Ось така дорога у нас вийшла для вантажних автомобілів. Ось такі дороги ми сьогодні побудували. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи.